Всім привіт! Для тих, хто мене не знає, мене звати Наталія. Я рада вітати вас на своєму каналі «Все про рух, танець і хореографію». Сьогодні ми з вами зробимо вправи на розвиток координації. Так що ж таке координація? З наукової точки зору, якщо заглянути в словник, координація перекладається як взаємовпорядкування. Процеси узгодження активності м'язів тіла, спрямовані на успішне виконання рухового завдання. Для того, щоб зробити хоч якийсь рух, його потрібно скоординувати. Люди з гарною координацією, як правило, виконують рухи легко і без помітних зусиль. Якщо сказати простіше, то танець – це одна суцільна координація. Тому кожному виконавцю потрібно тренувати свою координацію рухів. Однак координація потрібна не тільки в танцях, від неї залежить кожен рух людини. І сьогодні ми з вами зробимо вправу, яка направлена на розвиток координації рухів. Вправа дуже легка, просто повторюйте за мною. І у вас все вийде. Вихідне положення: розводимо руки вбік, долонями донизу. Починаємо рух руками, згинаємо руки в ліктях і розвертаємо їх перед собою. Далі піднімаємо руки вгору і опускаємо у вихідне положення. І так само повторюємо цей рух 4 рази. Далі повторюємо цей підготовчий рух з правої руки окремо і з лівої. Коли вже добре вивчили підготовчий рух, переходимо до основного. Рухи руками робимо, як і в підготовчому варіанті. Права рука починає так само, тільки ліва рука на один рух робить пізніше. Так повторюємо 4 рази, починаючи з правої руки.
І так само повторюємо, починаючи з лівої руки. Ліва рука починає, а права її доганяє. І так повторюємо 4 рази. Розвертаюсь до вас, щоб вам краще було вивчити. На перший погляд здається, що вправа дуже легка. Але ви спробуйте повторити і тоді зрозумієте, що не все так просто. Так само повторюємо рухи з правої руки 4 рази, а потім з лівої. Якщо з першого разу не виходить, тоді вам треба просто повторити ще раз підготовчі рухи. Повторюйте разом зі мною, і у вас все вийде. Переходимо до другої вправи. Спочатку вивчимо рухи руками. Згинаємо руки в ліктях, по черзі піднімаючи праву руку вгору, ліву опускаємо вниз. Далі з'єднуємо дві руки перед собою в зігнутому положенні і розводимо вбік. Далі я повертаюсь до вас, щоб вам було зручніше вивчити, і повторюю вправу ще раз. Коли зводимо дві руки перед собою, тоді ліва рука має бути зверху правої. Далі рухи руками з'єднуємо з ногами. Ногами робимо рух гармошку. Робимо рухи руками і ногами в повільному темпі для того, щоб добре вивчити. Повторюємо рухи декілька разів. Розвертаюся і повторюємо декілька разів вивчений матеріал. Коли вже вивчили в повільному темпі, переходимо на більш швидкий.